Прийшли ще в другу кімнату. Ой, дивіться. Зараз, зараз, зараз переживаю, щоб не поламати. Бачите, які квіти красиві. О. Цього тільки виставила, цього. Всі з бутончиками, але я хочу, щоб вони цвіли пізніше. Ці зацвіли раніше. Лимончики. Сорт Павлівський. З лимонами, бачите? Тут чотири лимони. Був п'ятий і перед... ну, я його щось там переставляла і ненароком зачепила. Дуже багато бутонів. Так, тут теж. Оце той Павлівський, що я пересаджувала. Я вам показувала, він був як в бетоні. А зараз, дивіться, яка земелька, легенька, пухнаста, німецька земля. Десь тут пакет я ще не викинула. Ой, компо. Дуже хороша земля. Бачите, тут пише торфосуміш для цитрусових рослин. Е, якщо в неї садить, Made in Germany. Е, як садить оцю земельку, то три місяці їх не треба нічим піддобрювати. Нічим. Ну, а це той, що я купила, київський великоплідний, що недавно купила у ці два, ці два разом я купляла у мужчини. Побачила оголошення. А це я купила в епіцентрі. Що це за етикеточка? В епіцентрі купила, і ви знаєте, таки непогано, бачите, теж земелька хороша, посаджено. От. Я їх поливаю, може, раз у тиждень, і то капельку. Так якби грам п'ятдесят водички ллю. Отако. Тут більше не треба. Чистою водичкою, теплою, відстояною. І моя бегонія. Гарнюща. Хотіла обрізати, потім думаю, весною. Весною отако обріжу його. От. Буде ще, а може навіть і тако, отако зроблю, щоб ще насадити. Я дуже люблю бегонію. Ви гляньте, яка красивенька. Дивіться, який тут паросток. Зараз, зараз. О, пере... Ні, треба тако. З самої землі, бачите, який товстезний. І теж я її посадила літом, мені її е, подарували <laughs> в аптеці. Отакий о кусочок, але листочки були такі малі. Отаке, типа цього, знаєте. Типа цього, такий от кусочок. От. І дивіться, яке чудо росте. Красивенне. Ну, дуже люблю, дуже, прям дуже люблю бегонію. Є оці, що цвітуть, що на дворі однорічні. От.
Ну, гарні, але мені щось таке. Щось, знаєте, що я споминаю? Я споминаю свою молодість, маму свою, щось таке мені воно нагадує, таке воно мені миле. Такий горшочок я купила. А ну, ну, нормально. Поливаю, доглядаю. Мабуть, багатьом вам теж подобається бегонія. Тут або ставить якусь взаді, дивіться, або взаді якусь драбинку таку ставить, щоб зафіксувати, і він буде рости далі, цей вазончик. Або обрізати і ще наробити вазонів. Добренько, на цьому все. Йду в літню кухню, теж вам покажу там дещо. Покажу, ох, глянь, такі красиві квіти. Перецвівши, треба обірвати. Гляньте, ну. Отако. Тут дві. Бачите? Всього вам найкращого. Бажаю цього недільного дня, щоб він гарненько пройшов в мирі, в спокої, в здоров'ї. Цього обірву. Але треба його, дивіться, як треба обривати, тако викручувати. Одною рукою не буду. Зараз я положу телефон і зроблю. І так само, якщо ви хочете черенкувати, він не обломується, а він тако відкручується. Тако раз, відкручується. Але перед тим, як черенкувати, його треба на добу ложити на бумажку, щоб він висох, а тоді робити слідуючі процедури. Кому цікаво, пишіть, я вам скажу. Хто хоче розмножити, кого є гарний вазончик такий, от, їх можна черенкувати, черенкуються дуже легко. От, гляньте, красота. Дуже швидко ростуть. Недавно я оцей посадила три невеличких, то гляньте, яке чудо вже, бачите? Кущі, ліс. Але гарно, як зацвіте. От по цьому лучше видно, бачите? Трошки поправлю, бо щось криво. Тоже понатикувала. Чого я так почала спочатку робити? Це я сама придумала такі композиції робити. То в мене якийсь обломався, то в мене те є, то се є. От тоді як черенкую, то якісь лишні. А й думаю, тако посажу. Гляньте. І що? Як красиво. Ну, зацвіте. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращенького. А я пішла в літню кухню. Сьогодні буду багато показувати, тому що в мене сьогодні багато роботи, і я збираюся в дорогу, то мені треба все переробити. Хоча я в неділю бажано не робити ніколи.
Неділя не для роботи, для відпочинку. Я переживаю в неділю робити, просто мене виходу сьогодні нема. Я в неділю переживаю робити, тому що от тільки щось роблю і зразу захворію. От таке. То лучше ну його, ну його. Відпочивати. Добренько, на цьому все. Пока.